Ну що ж, усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як створити свій сервер у самп, але версії нуль три сім. Для початку нам потрібен сервер, можна скачати, до речі, на чудовому сайті в сампе крапка ру. Ссылочка буде в описі. Тут можна, як узнать адмін. Ну, в общем, я вам про це все розкажу. Е, ось я знайшов сервер, він теж буде в описі, але ви можете знайти собі інші. Для початку нам треба прочитати. Чому нам треба це читати? Тому що тут може бути ось пароль від панелі адміністратора. Бо, можливо, ви його не зможете знайти, потім будете мені писати немає, немає, немає. Ось, треба це прочитати, ви знайдете. Тепер ми скачуємо файл. Вибачте за перерву, ну, в общем, і ось тут в нас буде скачати файл. Безплатно ви можете через скількись там секунд. Можна зареєструватися, почекати всього десять секунд. Ну, я, звісно, не зареєстрований, тому все ж таки почекаю. Ну, ось, ви, звісно, можете не побачити, але ось буде скачати файл безплатно ви можете здесь. Нажимаємо, і він качається. Відкриваємо. Створюємо свою папочку. Сам сервер. Запускаємо. Оце все. Копіюємо сюди. Все. Так. Далі ось наша папочка. Що нам з нею робити? Нажимаємо на сервер, і у нас буде тут ось така штучка. Значить, е, в мене буде порт інший, в мене буде чотири вісьмірки, тому що я вже використовував, ви можете ввести чотири семірки. Ну, це не суттєво. Можете попробувати як в мене. Максимальна кількість гравців, ну, ось це, оце не чіпайте, тому що це буде як стандартний сервер. Тепер у нас буде двісті. Hostname.
Fernandez R P. Script files. Тут далі нічого нічого не чіпаєте, можна map name поміняти. Fernandez. Все закриваємо, зберегти. Далі ми заходимо у наш браузер. Заходимо в сайт два ай пі крапка ру. Шукаємо узнать ай пі адрес. Значить, нажимаємо перевірка порта. Ой, почало лагати. Вибачте за ці лаги. Тут чотири вісьмірки. Провіряємо. Порт закрит. Чудово. На, нажимаємо сюди. І клікаємо ел ка ем. Далі згортаємо. Сходимо у сам. Нажимаємо Add Server. І тут, а якщо у вас порт е, чотири сімірки, то вам можна просто нажати ОК. Ну, у мене, оскільки в мене чотири вісьмірки, то мені потрібно ось так. Далі. Заходимо, запускаємо сам сервер. Ось якщо у вас пише в кінці нуль, значить у вас сервер не працює. Якщо у вас пише дев'яносто чотири, ну, якщо ви скачали іменно цей сервер дев'яносто чотири, то добре. Далі заходимо у торрент. Що він не робить, бачимо, заходимо у торрент. Деколи може робити налаштування. Ходимо тут наш порт. Застосувати. Так. Клікаємо тут два рази. Що знімаємо галочку про запись, запускаємо три рази. Раз, два, три. Зберегти та зачинити. Згортаємо. Ось прошу. Сервер, і зараз ми зустрінемося уже в самій грі. Ну що ж, ось ми і заходимо на сам сервер Script Files і шукаємо тут у нас. Ось я. Level. Вибираємо наш level, який ми хочемо. Ну, я буду сотий, напевно. Admin level. Admin level дванадцять тут. Пенсія. І це все. Тут можна собі вибирати, що хочете.
Тут а, матеріали, members, водительські права. Давайте собі drugs візьмемо триста. Все, зберігаємо і зараз ми ще раз зустрінемося у Сампі.